Що таке вірусні гепатити? Уже відповідь є в основній своїй назві. Вірусні – це захворювання, які викликаються вірусами, тому вони досить висококонтагіозні. Вірусні гепатити Б і С передаються трьома можливими шляхами. Перший і найпоширеніший шлях передачі – так називаємий парентеральний шлях передачі. Тобто це шлях передачі, який <clears throat> пов'язаний з інфікованістю крові. Тобто зараження може проходити, коли є контакт з кров'ю хворої людини, з інструментарієм, як медичним, так і побутовим, зараженим кров'ю хворих людей. Раніше ще сюди входили трансплантація органів, сюди входило переливання крові. І найчастіше ми зустрічали людей, які вказували в своєму анамнезі звертання до лікарів за різними медичними послугами. На сьогоднішній день медичний шлях інфікування практично виключений. Другий шлях інфікування – це статевий шлях. На нього із усіх заражень припадає приблизно від 3 до 5% в різних країнах, цифри досить різні. І третій шлях передачі називається вертикальний або шлях передачі від інфікованої матері до дитини. Це може бути або внутрішньоутробно, тобто трансплацентарний шлях, і під час пологів, коли дитина проходить пологові шляхи. Які бувають перебіги вірусних гепатитів? Вірусні гепатити і Б, і С можуть протікати в двох формах. Це може бути гострий вірусний гепатит і може бути хронічний вірусний гепатит. Дуже малий відсоток із усіх перебігів хвороби припадає на гострі гепатити. Частіше маніфестні форми, тобто явні форми, дає вірусний гепатит Б. А вірусний гепатит С в гострій формі практично не діагностується. Чому? Тому що відсутні клінічні ознаки. При вірусному гепатиті Б характерним інкубаційним періодом, коли вірус попадає в організм, але іще не має клінічних ознак, Після інкубаційного періоду наступає розквіт клінічної картини, який характеризується підвищенням температури, потемнінням сечі, жовтяницею склер, потім приєднується жовтяниця всього організму, жовтяниця всіх шкіряних покривів, може супроводжуватися шкіряним зудом, може супроводжуватися диспептичними розладами, тобто нудота, блювання, відраза на харчові запахи, смаки. Також може бути виражений суглобовий синдром, який проявляється біллю в суглобах різної локалізації. Він може протікати як доброякісно, так і недоброякісно. Недоброякісно, коли має фульмінантний перебіг, тобто блискавичний перебіг, коли має дуже важку форму, коли людина пізно звертається за допомогою або має виражену супутню патологію. І тоді, на жаль, це закінчується летальним наслідком. При доброякісному перебігу гострий вірусний гепатит Б може закінчуватися одужанням або переходом в хронічну форму. Хронічні форми можуть прогресувати, і хронічні вірусні гепатити Б і С можуть переходити в наступну свою стадію, це трансформація в цироз, тобто розвиваються циротичні зміни в печінці, або на фоні розвитку цирозу 5% від всіх цирозів ускладнюється гепатоцелюлярною карциномою, тобто злоякісним новоутворенням печінки. На сьогоднішній день основний напрямок в лікуванні – це застосування противірусних препаратів. Противірусні препарати для лікування гепатиту Б і С застосовуються вже досить давно. На сьогоднішній день є препарати нової генерації. Значить, це нові препарати, інгібітори протеаз та полімераз вірусів. Вони дають досить високий ефект виліковуваності до 95-98%. Хочу довести до відома громадян, що в Україні існує державна програма по безкоштовному наданню лікування хворим, які претендують на це лікування, які пройшли обстеження, які отримали заключення про те, що вони мають право стати на чергу, тобто мають бути включені в реєстр По департаментам охорони здоров'я в усіх областях України для послідуючого отримання безкоштовного лікування. Такий реєстр існує і у нас в області, і у нас в області ми також лікуємо хворих. Хочу сказати, що з серпня минулого року ми отримали досить пристойну кількість специфічної противірусної терапії, препаратів для лікування пацієнтів. З цього року у нас в реєстрі по гепатиту С стало 169 чоловік. Було проліковано більше 70 чоловік, осіб, які вступили в реєстр в цьому році. Також ми підтягували контингент людей, які були в реєстрі по вірусному гепатиту Б і С попередніх 3 роки. Чому я говорю про попередніх 3 роки? Тому що програма існувала, фінансування її було в недостатній кількості, препарати отримувалися, але в дуже мізерній кількості, тому пролікувати всіх людей було неможливо. Хочу довести до відома всіх людей, які ставали в реєстр до 2023 року. Любі друзі, ми намагаємося з вами зв'язатися за тими контактними телефонами, які ви залишали в заяві, коли вступали в реєстр. На жаль, нам не вдається до багатьох людей дозвонитися. Люди або не беруть трубку, або телефон знаходиться за межами доступу. Або багато нам відповідають, що хтось знаходиться в місцях ведення бойових дій, а хтось знаходиться за кордоном. Тому, якщо люди, які на сьогоднішній день проживають на території області, були включені в реєстр хворих на вірусні гепатити Б і С, не отримали лікування, в результаті того, що раніше не було препаратів, і в результаті того, що ми не можемо з вами з'явитися, я вас дуже прошу, якщо у вас не відпала необхідність в лікуванні, будь ласка, звертайтеся до своїх лікарів-інфекціоністів або сімейних лікарів за місцем проживання, щоб вони знайшли змогу зв'язатися зі мною і щоб ми спільно мали змогу пролікувати даних пацієнтів. Пріоритетом в лікуванні першочерговість надання специфічної противірусної допомоги за рахунок бюджетних коштів отримують люди, в яких ступінь фіброзу По еластометрії, коли вони проходять, це F3, F4, це по-перше. І по-друге, це люди, які повертаються із фронту, із місця проведення бойових дій, тобто це наші захисники. На жаль, високий рівень захворюваності серед них. Хлопці не мають змогу дотримуватися всіх правил особистої гігієни. Вони надають допомогу один одному без засобів індивідуального захисту, окуляри, рукавички і так далі. Ви розумієте, що люди живуть і захищають нас в досить стресовій ситуації, і вони мають першочергово отримувати цю допомогу. І на сьогоднішній день за узгодження із Департаментом охорони здоров'я ми узгодили це питання, і вони на сьогоднішній день не в образу цивільним, вони отримують це лікування в першу чергу. Я дуже прошу всіх цивільних моїх співвітчизників відноситися до цього із великим розумінням, а ще з великою вдячністю до тих людей, які захищають нас своїми грудьми і ризикують не своїм здоров'ям і своїм життям не лише на полі бою, а і ще коли вони мають поранення і коли вони змушені один одному надавати допомогу і таким чином можуть бути в групі ризику по інфікуванню.